Добрий, добрий вечір добрим, добрим людям. Хочу зробити заяву. Визнати, що я шопоголік, книжковий шопоголік. Але я себе називаю інвестор в українське книговидання. Інвестор, рятівник і просто хороша людина, яка купує страшенно багато книжок, а потім дарує їх бібліотекам, ну, продає, звісно, теж, коли прочитає. Е, давати почитати я не люблю. Я коли щось даю, то даю просто, просто дарю. Так мені набагато приємніше, ніж потім очікувати, коли мені повернуть мої улюблені книжечки. А потім так сумувати сильно, коли їх не повертають. Тому я краще подарую, а собі куплю ще одну. Може. І сьогодні хочу поділитися своєю радісною знахідкою. Збірка отаких от оповідань, які називаються «Пазли нашого буття». Збірка була видана аж в дві тисячі шістнадцятому році. І тому вона мені дісталася за сорок гривень. Але це скарб, дійсно скарб. Оповідання настільки сонячні, що в наш час вони здаються як віконцями. Віконцями в, в інший світ. Там, де було смачно, солодко, там, де світило сонце, і там, де був мир. І перше оповідання, яке я вам хочу сьогодні прочитати з цієї збірки, від Лесі Вороніної. Я завжди думала, що Леся Вороніна пише тільки дитячі книжки. А виявилося, що Леся Воронина пише ще й оповідання для дорослих. Да ще й які. І перше оповідання називається «Опівдні на вершечку Корковаду. Щоденник романтичної авантюрниці».
Уже вкотре я запитую себе, як я могла вклепатися в цю божевільну авантюру? Як наважилася, плюнувши на термінову роботу в своєму суперглянцевому журнальчику, на розпачливі зойки рідних і друзів, на своє розмірене, розкладене по поличках життя, зірватися і полетіти світ за очі. Навіть у бразильському посольстві в Києві мене попереджали, що взимку в Ріо стоїть просто пекельна спека, нестерпна для європейців, а головне, делікатно так натякнули, щоб я не брала з собою цінних речей, бо це небезпечно. Ні в якому разі не ходіть самі по вулицях, особливо ввечері. Навіть і не думайте піти в дільницю Фафелос, це місцеві нетрі, де у жахливих халупах живуть грабіжники, гвалтівники і наркомани. Та якщо ж на вас все ж нападуть, вкрадливо застерігла симпатична жіночка на рецепції, не пручайтеся, мовчки віддавайте все, що вони вимагають, і боронь Боже кричати чи кликати на допомогу. А то що? Невже ті нападники позбавлять мене найдорожчого? Пожартувала я, натякаючи на старий єврейський анекдот. Найдорожчого, що ви маєте на увазі? Захвилювалася чиновниця і так глянула на мене з підозрою. Ну, пригадується, це коли отой містечковий дурник Шльомочка розповідає, як його запросила до себе дуже негарна стара панна, почастувала вином, смачними пиріжками, а тоді сіла на канапі, заплющила очі і прошепотіла. Шльомочка, а тепер ти можеш взяти найдорожче, найдорожче, що в мене є. І Шльомочка, пильно оглянувши кімнату, взяв велосипеда, що стояв у кутку, і пішов собі геть. Однак жіночка не підтримала мого жартівливого тону і сухо, і дуже суворо відказала. Да ви не розумієте, наскільки це серйозно. Вас просто можуть убити. Я так ніяково всміхнулася, знизала плечами, забрала свій паспорт із бразильською візою і пішла збирати валізу. Років із тринадцяти я мріяла про Ріо-де-Жанейро. Ночами мені снилася велетенська статуя Христа на горі Корковаду, височезна прямовисна скеля, цукрова голова, на яку треба було підніматися канатною дорогою у прозорих вагончиках-капсулах.
І звідки відкривався, певно, найдивовижніший у світі краєвид. Я марила золотим пляжем Копакабана, де на берег набігають повільні хвилі Атлантичного океану. І, звісно, уявляла себе учасницею шаленого карнавалу, що вирує на велетенському стадіоні Самбодромі. Мене навіть дражнили у класі каріокою, бо так називають корінних мешканців цього шаленого і прекрасного міста. Найбільше з мене знущався Вітька Зайченко на прізвисько Зая-Термінатор, прокляття моїх шкільних років. Він підстерігав мене дорогою до школи і боляче штовхав у спину, так що я летіла сторч головою в калюжу, гублячи портфелі, до крові збиваючи коліна. Або налітав у темному шкільному коридорі, натягнувши на свою противну нахабну мордяку маску Дракули, і я верещала тоненьким переляканим голосом, бо мені здавалося, що серце от-от вискочить із грудей від жаху. Але мене ніхто не чув і не поспішав на допомогу. Ми були самі в тому пропахлому дешевою мастикою коридорі. І врешті Вітька, насолодившись своїм тріумфом, здирав з обличчя страшнючу машкару, з'їжджав по перилах униз і переможно реготав своїм противним якийсь таким надтріснутим голосом. Ясна річ, то була типова підліткова закоханість, але ні я, ні Зая Термінатор про це не здогадувалися. Я вважала, що він мене ненавидить. А Вітька просто відчував, що не може без мене жити. Тобто він мусив у будь-який спосіб привертати до себе мою увагу. І робив це у найприродніший для себе спосіб. Дражнив, лякав, доводив, що належу я тільки йому. Згодом, наприкінці десятого класу, він якось по-дурному освідчився мені в коханні і навіть кликав заміж, смішно затинаючись і кусаючи губи від приниження. В його зелених очах стояли сльози. Я покрутила біля скроні пальцем і втекла від цього божевільного хлопця, який на той час перетворився на першого красеня нашої школи. Але мені було на це начхати. Я так і не пробачила зеленоокому садюзі своїх дитячих образ. І лише років через десять на зустрічі з однокласниками я дізналася, що у Вітьки знайшлася бабуся мільйонерша. Він емігрував у Штати і зробив там блискучу кар'єру. Я знизала плечами, і ця сенсаційна новина вилетіла у мене з голови.
І раптом місяць тому я витягла з поштової скриньки конверт, обклеєний купою барвистих марок, і на кожній марці була зображена фігура Христа на тлі синього-синього бразильського неба. На мить моє серце стислося, а потім закалатало в грудях, як шалене. Тремтячими руками я розірвала конверт, дістала листа і прочитала кострубаті, але розбірливі літери, що миттєво перенесли мене на двадцять п'ять років назад. Так, це був почерк Вітьки Зайченка. Ось такими схожими на колючі літерами було написані сотні записок, які я знаходила в своєму портфелі, в кишенях пальта і навіть бутербродах, які їла на великій перерві. Скажений Вітька примудрявся вкласти маленький клаптик паперу, списаний смішними карлючками між кружальцями лікарської ковбаси чи сиру. Пам'ятаю, що на одному з таких таємних послань було написано: «В тебе губи, як у Софі Лорен». А на іншому: «У тебе на носі рівно п'ятнадцять веснянок». Але найбільше мене дістала остання записка. «Коли ти жуєш бутерброд, твої рожеві вуха ворушаться, як у мого декоративного кролика Хрума». «Привіт, Каріока», – писав мій колишній мучитель. «Пишу тобі з далекої Бразилії, куди занесла мене примхлива доля. Ти не повіриш, але всі ці роки я мріяв постояти з тобою на вершечку гори Корковаду і подивитись на Ріо з висоти пташиного польоту. Зараз така нагода трапилась. У цьому конверті лежить запрошення і квиток до Ріо на твоє ім'я. Знаю, що після всіх попередніх одружень, розлучень ти не змінювала прізвище. Гроші на картці ти її активуєш, набравши день і місяць твого народження. Пам'ятаєш, у тебе на парті цього дня завжди з'являлася біла орхідея. Просто якось я підслухав твою розмову з нашими однокласницями. Вони, як завжди, зібрались біля твоєї парти і цвірінчали, мов зграя горобців, розповідаючи свої смішні дівчачі секрети про хлопців, з якими познайомились на дискотеці, про порнуху, яку вдалося подивитися на, на відику, коли батьків, звісно, не було вдома, про те, як Людка Дах з десятого Б, яку всі школи називали Людкою Трах, знову залетіла. І раптом ти стріпонула головою і сказала: все це фігня. І ваші прищаві кенти, які цілують так, ніби до, до твоїх губ присмоктався липкий слимак, і ваша порнуха, і Людка сексопилка, все це дешевла. От точно я знаю, у мене все буде по-справжньому.
Мій хлопець даруватиме мені найкращі у світі квіти, білі орхідеї. Він буде сильним і добрим. І мені ніколи не буде з ним нудно, бо щодня на мене будуть чекати якісь неймовірні пригоди і фантастичні сюрпризи. А головне, ми з ним обов'язково поїдемо. Тут наші дівчатка зареготали і хором гукнули: «До Бразилії!» А ти затулила обличчя руками, щоб вони не бачили твоїх сліз, і вискочила з класу. І знаєш, тут орхідеї ростуть просто на деревах. Коли квітка у вазоні відцвітає, її прив'язують до стовбура якоїсь пальми, відрізавши половинку горщика так, щоб коріння торкалося кори. Уяви собі, каріока, ці рослини, хижаки, вони смокчуть соки з дерев і починають цвісти буйним цвітом. До речі, ти все це можеш побачити власними очима і намалювати омріяні тобою краєвиди. Адже, наскільки я пам'ятаю, ти збиралася стати всесвітньо відомою художницею. Чомусь я впевнений, що ти прилетиш. Чекатиму тебе на останній сходинці на вершечку Корковаду біля підніжжя Христа тридцять першого грудня о дванадцятій нуль нуль за місцевим часом. До зустрічі, твій В З. Я просиділа над цим дурнуватим листом цілу ніч і кілька разів збиралася послати Вітьку разом з його фантастичною пропозицією. А на ранок помчала в бразильське посольство по візу. Літак приземлився в Ріо о десятій ранку. Смаглявий бразильський прикордонник пильно на мене глянув, порівнюючи з жахливим фото у закордонному паспорті, потім усміхнувся, поставив де треба печатку, і я, закинувши на спину невеличкий наплічник, вийшла на розпечений пекельним сонцем асфальт. Тут таки до мене підлетіла досить обшарпана сіра машинка невідомого походження. Я сіла в таксі і показала усміхненому водію конверт з маркою, на якій був зображений Христос на горі Корковаду. Хлопець вражено перепитав мене ламано англійською, чи насправді я хочу прямо з аеропорту їхати до Ісуса. Напевно, він вирішив, що це змучена багатогодинним перельотом європейка, якась релігійна фанатичка, яка здійснює прощу у всіх християнських святинях, або велика грішниця, що хоче замолити якісь страшні злочини. Коли ж ми врешті опинились на місці, я, розплатившись, сіла на поїзд, що піднімає туристів до легендарної статуї, веселий таксист ще довго махав мені рукою, аж поки наш червоний вагончик не сховався в гущавині дерев.
І ось я стою на останній сходинці, на вершечку гори, де височіє Христос. В руках тримаю величезний оберемок білих орхідей, перев'язаний червоною стрічкою, в якій встромлений клаптик паперу, списаний кострубатим вітчиним почерком. Мені його ось щойно передав дядечко-фотограф, котрий робить моментальні знімки і тут таки віддає їх туристам за кілька реалів. Він мовчки тицнув мені той букет до рук і швидко відійшов. У мене підхинаються ноги, і я сідаю на сходи біля підніжжя тридцятивосьмиметрової статуї Христа, що височіє над цілим світом. Ісус розкинув руки так, ніби хоче захистити всіх нас, маленьких і беззахисних, наче мурашки, що метушаться біля його ніг. Я кладу орхідеї на сходи і намагаюсь розібрати вітчини кралючки. Каріока, не ображайся, я просто не міг прийти. Раптом зрозумів, що страшенно боюсь. За ці роки я так звик до тебе вигаданою, що не готовий до матеріалізації своєї мрії. Раптом ти зовсім не схожа на неї. Так боляче розлучатися з дитячими уявленнями, але ж ми з тобою вже зовсім дорослі і можемо приймати тверезі рішення. В аеропорту Галіан у віконці номер дев'ять на тебе чекає квиток до Києва. Прощай, Каріока, тепер уже назавжди. Крізь сльози я дивлюсь на геніальний краєвид, що розкинувся під моїми ногами, стрімкі скелі, обліплені крихітними будиночками, пагорби, порослі густим лісом, білі хмарочоси на березі океану і фантастичний пляж Копакабана, об'єкт моїх дитячих мрій. І розумію, що Вітька був правий. Вигадане мною Ріо зовсім не схоже на реальне, і я оплакую його разом з моєю здійсненою і водночас втраченою мрією, оплакую свої невдалі кохання й дитячі образи, нездійсненні задуми і ненамальовані картини. А потім спускаюсь у тому ж смішному вагончику вниз і зустрічаю знайомого таксиста. Він ніби весь час чекав на мене. Хлопець запопадливо розчиняє переді мною дверцята, і я втомлено кажу: в аеропорт. І раптом чує позад себе ледь натріснутий голос, який зі знайомою з дитинства ледь знущальною інтонацією каже: «Каріока, хіба ти не знаєш, що в Бразилії спереду біля шофера сідають лише такі дівчата, як наша Люкатрах?» Ні, сього я вже витримати точно не можу. На мене нападає таке шаленство, така дика лють, що я обіруч хапаю величезний букет оберемок, який лежить у мене на колінах, рвучко повертаюсь назад і щосили лупцюю гада по його вдоволеній, красивенній пиці, що розпливаються в щасливій усмішці.
Водій задоволено регоче і починає знімати нас на айфон. Певні такі сцени тут у Ріо, де, судячи з бразильських серіалів, вирують шалені пристрасті, абсолютно не рідкість. Мене це казить ще більше, я кричу: «Ах ти гадський зая, поганський термінатор! Ти знову з мене знущаєшся, навмисно заманив мене в цю скажену спеку, щоб помститись за те, що я п'ятнадцять років тому не вийшла за тебе заміж». Продовжую гамселити його букетом, який вже перетворився на жалюгідний обдертий віник, а Вітька ухиляється, намагається перехопити мої руки і крізь сміх вигукує: «Але ж тоді у школі ти сама казала, що твій коханий буде сильним і добрим. Він даруватиме тобі білі орхідеї, головне, з ним не буде нудно, бо він тебе щодня буде дивувати, і на тебе чекатимуть фантастичні сюрпризи. Ну хіба я не виконав всі твої бажання?» Від такого нахабства у мене перехоплює подих, і я на мить завмираю. Вітька, скориставшись моментом, вистрибує з обдертої сірої машинки, весь обсипаний білими пелюстками орхідеї. Він кидає водію жменю реалів, хапає мене на руки і тягне до розкішного білого мерседеса із затемненими шибками, що стоїть неподалік у затінку пальм. Краєм ока помічаю, що до велетенських пальм і справді з усіх боків приросли квітучі орхідеї всіх кольорів і відтінків. Хоча б у цьому Вітька не збрехав. Тепер я сиджу правильно, як порядна європейська пані, позад чорного, як чобіт шофера, вдягненого в білі штани з блискучими лампасами та білосніжну сорочку. Біля мене сідає Вітька, щось каже водію португальською, піднімає непрозоре вікно, що затуляє нас від чорношкірого шофера, дістає з міні-бара шампанське, корок вистрілює в білосніжний шкіряний дах Мерседеса. І тут починається нова серія нашої бразильської мильної опери. Але це вже зовсім інша історія. От таке оповідання від пані Лесі Ворониної. Неочікувано, цікаво, сонячне. Маю надію, що вам сподобалось так само, як і мені. Адже воно не останнє. Дякую, що зі мною, і дякую, що слухаєте. І мені так потрібні ваші коменти. Дякую.